Вітаю вас сьогодні на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду нового влогу. Влог буде присвячений новорічним святам, Різдву та взагалі атмосфері свята на Лазуровому побережжі. Як могла, так зняла для вас показати і передати, що відбувається тут. Будемо їхати в Монако, будемо гуляти в Антибі на новорічних ярмарках, побачите, як організовується тут це все. Я надзвичайно люблю цей період, цей зимовий період свят саме тут, тому що раніше ми з України були в пошуках такого різдвяного настрою, щоб не було куди поїхати в яку країну, щоб не було холодно і було по-різдвяному, по-новорічному з настроєм. Так, я знову заговорилась, запрошую і сподіваюся, вам сьогодні буде приємно побачити, як проходить, проходив мій грудень. І на сьогоднішній день це буде останній мій влог, е, присвячений <laughs> життю у Франції. Наступний влог буде про еміграцію, про зміну місця і е, будемо разом пакувати все, що ми тут, те, що ми тут назбирали за три роки життя, і вирушати за новими пригодами в нові країни, в місця, яких мої очі ще ніколи не бачили. Дякую вам, що ви є. Ми зараз відбили Мішель на танці, як обично. Ви ж знаєте, на свидання на полчаса, це е, субота вечір. Ми ходимо на аперитив, коли Мішель е, танцює. І зараз мене чоловік ділиться своїм, е, своїми походами на бокс. Він почав знову ходити в спортзал на бокс. І як у людини міняється настрій, і це так замітно. Ем, ну, коли, типу, ти сидиш вдома і тебе тільки робота, і все те саме, тебе нічого не змінюється, е, в тебе немає цієї дофамінової реакції. А от він сходив на бокс, і він вже цілих мені дві години розказує, як було класно на боксі, як він боксував, як там він то-то-то робив, то-то-то-то-то, і в його аж енергія зашквалює. Він прийшов, навіть з дитиною грається, і в нього немає ніяких питань. <laughs> Немає ніяких питань. Давайте я вам продемонструю, що ввечері люди зараз такі сумірки, і це час для бокала. У, ну, будемо казати, в Європі, ну, може не всі, але в сучасній Європі. Коротше, любимий бар, от реально в Каннах знайшла місце, в якому завжди хочеться сісти і собі ненавязчиво провести своє любиме время. Ну, це типа таке веч... время вечірнє з чоловіком. Або можна з подругою сюди прийти, це чисто бар, винний бар. Bicchiere di vino? Ні, un verre de vin blanc. Ні, un verre Un, це? Un verre de vin blanc. І закуска, яку я ніколи І закуска, яку я ніколи не можу спробувати, бо все глютенове. Поэтому со мною дуже е, выгодно ходить. <laughs> Починається дощ, треба ховати. Merci beaucoup. Як мені не вистачає хорошого шопінгу. От по такому пакету в кожній руці хтось чай п'є, хтось гуляє. Ну так, ми сьогодні завітали на ярмарку новорічну в Антибі. Я її чекала, чесно кажучи, чи, чесно кажучи, цілий рік, бо ем, найкраща атмосфера новорічна виявляється у Франції. І я, ем, це неможливо передати, тепла погода, п'ятнадцять градусів, сонце, море і новорічна ярмарка. У нас є традиція з чоловіком, французька традиція. Зараз вам продемонструю, що ми тут любимо їсти. Ем, що тут варто спробувати, ну і те, що мені подобається. Але я хочу сказати, що воно тут не смачне, бо е, навіть в Страсбурзі, оце ми були нещодавно з подругами, я вам вже, мабуть, розказувала цю історію, воно настільки тошнотне, це вино, воно настільки солодке, і воно коштує в районі п'яти-семи євро за келих, і ти маєш е, дуже неприємний післясмак.
Угу. Це все клубника там.
Тому, якщо у вас вечір намічається не скучний, то краще взяти, на мою думку, пляшечку вина чи шампанського і насолодитися по повній, а не потім ходити і не знати, на що ти це пив. Так, в нашому меню сьогодні бутилка французького шампанського, справжньої долини шампань, устриці, а це заманухи моєї Мішель. Вона спочатку обрала собі полуницю в шоколаді, потім почалась істерика, бо захотіла оце в шоколаді.
Яблуко.
Яблуко в шоколаді. Може, три дня їсти, мабуть. Мішель, це тобі на три дні, <laughs> на всі вихідні. Це твоя їжа. Ну, якби, блін, ведемося, щоб не було істерики, але це вже занадто. Я вважаю, що це занадто.
Що, не хочеш?
Так, ми прийшли на зону таку, де тут розважальні для дітей атракціони. Хотіла сказати, що в батутах роздягаються всі діти і треба заходити роззутими. Ви уявляєте, на вулиці зараз десь шість градусів, і всі діти роззуті <laughs> бігають і голі. Моя е, система ще цього не перетравила.
Mm, mm, mm. Mama told me, girl, you best behave. But I was born running, couldn't stay no slave. Got whiskey in my blood, fire in my shoes. I walk this world singing them bad girl blues. Oh, I'm a sinner with a sweet perfume, a midnight flower that never blooms too soon. They can preach all night, but they
Так, ну що? О,
'cause I got the devil.
приємний ранок в Каннах мене сьогодні. Я завела Мішель, як завжди, на танці. І сьогоднішній день я вирішила почати з комбе- камбеку до Ютубу. Зараз я сіла в такому затишному кафе. Зараз в Каннах взагалі дуже гарно все нарядили, новорічний настрій різдвяний. Кожен кафе таке о, в сніжинках. <laughs> На вулиці градусів п'ятнадцять тепла, дуже тепло. Просто дуже тепло. Я взяла, як завжди, на себе забагато теплого зимнього одягу зимового, але в скорому часі нам він більше не знадобиться. Виявляється, що ми реально скоро змінимо локацію життя <laughs> надовго. Хочеться і плакати, і сміятися, і радіти того, що я е, відкрила, зламала код матриці, можна сказати, може так тупо звучить, але на самом деле так воно і є. І я манифестировала в своей жизни прекрасный, прекрасную возможность, прекрасный случай пожить жизнью, якою ніхто ніколи до цього в моїй сім'ї е, не мав навіть орієнтиру в ту сторону. Ось.
I wrote your name on River stone. Watch it sink where the cypress grown. The water whispered things I can't say. Carry my heart a thousand miles away. This is my letter from the Delta Plain, where the cotton blooms and it always on. The ghost still up.
Біжимо ми, значить, зараз на концерт моєї донечки. Вперше вона буде виступати на сцені е, в Каннах. Готель Мірамар за мною. Ми, як завжди, останні, мабуть, при- прилітаємо. От, такі наші останні новини з місця подій. Зараз покажу, що там за концерт буде. Ну що, батьки гроші півроку платять.
I hear your laughter through.
Погода просто на вулиці зараз чотирнадцяте грудня, двадцять градусів в день, а ввечері, мабуть, градусів п'ятнадцять. Але зважаючи на те, що зима, всі ходять нібито в куртках. Але навіть і куртку хочеться зняти. От. Мірамар. Прийшли ми до цього місця.
Gelem, gelem, lungo de dromeda. Maladile, sucare romeda. Gelem, gelem, lungo de dromeda.
Так, ми сьогодні приїхали в Карефур. Завтра вже святковий вечір, двадцять четверте грудня. В Карефурі завжди продаються свіжі квіти, але завжди в такому умершому состоянии. Так, я люблю Карефур за изобилие винных напитков. <laughs> Тут постійно класні ціни на шампань, на звичайні червоні регіональні прованські вина. І е, о, на просеко, будь ласочка. шість п'ятдесят дев'ять. Так, мої улюблені цукерки Моншері. Зараз теж акція на другу мінус п'ятдесят. Тут все просто до стелі будують.
Ми набрали собі шампанського на завтра. Будемо, покажу вам, як проходить святкування Різдва, обідної вечері у Франції. Щоб ви розуміли, скільки людей. Це останній день, мабуть, коли супермаркети ще працюють в повному режимі перед Різдвом, потім вихідні. І сьогодні всім, хто не встиг скупитися раніше, біжать останній шанс. Яку хочеш? Ніяку не хочеш? Так, у нас дев'ять кілограм устриць за шістнадцять, дев'ятнадцять тридцять. Теж непогана ціна. Ти хочеш такого гноміка? Тут вам сразу і ленточки, і е, любі бумажки для пакування. В общем, в них що на Пасху, що на Новий рік, е, пів маркету завжди займають дитячі іграшки на подарунки. І тут з дитиною просто заходити не можна, дівчата, того що не контролює себе. Боже, який крутий фотоапарат. Давайте подивимося, які у нас тут традиційні десерти готуються. Тут у нас морські ёжики, улитки, ракушки. Ви вже розумієте, да, намек, як празднують французи Різдво? А я дуже люблю готувати на свята таку малесеньку картоплю. Подобається, що вона одного розміру, але по факту багато що ще й викидається при вскритті упаковки, бо вона може бути трошки пустовата всередині. До речі, для аерогриля це те, що треба. Обожнюю. Так, зараз ми вже приближаємося до овочів, фруктів, але людей просто не пройти. Опа. Так, тут у нас чорна ікра. Так, де мої дорогулі? Так, поки я жду, покажу вам, що тут у нас ще происходить.
Оливочки. Так, давайте візьмемо якихось оливочок. Так, ну і будемо закінчувати нашу прогулку по магазину. Я покажу ще мої любимі. Е, боже, буду скучати. Но надіюсь, що ем, <laughs> в тій країні, де ми будемо жити, цього буде не менше. В наступній. Дивіться, який вибір прекрасний е, всього. Просто всього. Тут нема на що жалітися. Дай боженько гроші всім, і всі будуть ситі найкращими продуктами. Ось ми візьмемо іспанських лимонів. Так. Ай. Тут і суші крутять, і поїсиш, і вип'єш. <laughs> Везде дегустації. Ну, тут можна просто для любителей морепродуктов умереть не встать. Так, що ми будемо їсти? Тут лобстери у нас лежать. Так, а тут у нас такі креветочки. Я бы таку, наверное, б з'їла завтра. На гриле. Чи такі поменше. Я просто не могу.
Що його а що там?
А ну, подивись, що там, я не знаю, це Дід Мороз тобі щось приніс. Що це, ти знаєш, що це?
Так що косетика.
Косметика? Откуда ти знаєш?
Подивимось.
О, а ну-ка, ну, вау, Мішель, ти хотіла таку? Оце то тобі Дід Мороз угодив. Так, дивися, ми будемо зараз ці креветочки. Ти в мене помощниця.
Мама,
Я їх трошки замаринувала. І ми зараз буквально на одну секундочку їх накриємо.
я буду тобі допомагати.
Так, дівчатки, це щоб менше гратися потім з уборкою. Все. Готово. У нас красота на вечерю буде. Так, значить, тут у мене така бейбі картошечка. Так, ще давай. Вона помощниця. Нічого, нічого. Давай ще одну ложечку. Ммм, какие ароматы тут. Кстати, универсальный соус, девочки, и до э, морепродуктов, и до рыбки, и до картошечки. Вона просто божественный. Оливковая олія, лимонный сок, э, чесночок и петрушечка. М-м-м.
Ми тут.
Мам,
Да, ласточка.
тут ти не попробувала картошку.
Ми зараз сядемо за стіл і все попробуємо. Так, наші креветочки стоять, картошечка вже подостыла. Ласточка в нас сьогодні на макаронах. Любиме блюдо всіх дітей. До французької кухні вона ще не доросла. Так, наші устриці на балконі вже стояли, мабуть, дві години. Льод, розтаяв льод. Ну що, доставай. Бачимо, що в них залишилось.
Нема води, бачиш, там вона знизу.
Угу, ось так от виглядає традиційне, е, зараз підніму, традиційне е, святкування бідної вечері у Франції.
Мам! Мама, що?
Значить, вони замовляють таке подібне плато з устрицями, креветками, з равликами, їжами, в общем, всім, що любиш.
Я
Лобстера, краба можуть вам туди запакувати, все, що на смак. Ми раніше минулого року замовляли з креветками.
Иди сюда.
Найкраще доповнює устриці – це справжнє шампанське. Не економте на вині. Е, краще, якщо купуєте устриці, завжди його супроводжуйте келихом холодного шампанського. Це неймовірне поєднання, і це я вам говорю того, що я пила із дешевим вином, <laughs> і з хорошим ігристим.
Мам!
Шампань неперевершено підходить саме до устриць.
Лучше поганий піпі.
Зараз включу. І як же ж я мог-, могла забути про найголовніший сьогоднішній атрибут на столі? <laughs> Це, звичайно, ікра доставила нас з України вчора. Значить так, у нас ікра, боже, свіжайша, вкусніша. Так, ну що, поки наша Мішель спить, до неї сьогодні вночі прийде Санта-Клаус.
I wrote your name on a river stone. Watch it sink where the cypress grow. The water whispered things I can't say. Carried my heart a thousand miles away.
Everybody knows a turkey and some mistletoe.
Ну що, сьогодні двадцять шосте грудня, і ми вирушаємо на новорічну ярмарку в Монако. Ем, в плані зустрітися там з моїми подругами о п'ятій вечора. І в планах записати вам відео, показати, як відбувається сама ярмарка безпосередньо е, в найдорожчому місці побережжя. Але я вже відчуваю, що може бути знову такий самий фейл, як з Страсбургом. Приїхали в Монако. Зараз будемо іслідувати. Дуже класний паркінг в центрі, прямо біля казино. Ми навіть знайшли.
Він не завжди відкритий.
Да, не завжди, але якось нам завжди везе, що він відкритий.
Є?
Ми навіть знайшли вільне місце. Боже, червоний carpet. Look at this. <laughs> Красота. Як гарно, дивіться, які будиночки. Колись ще років десять тому тут зовсім по-інакшому все виглядало. Постійно змінюється в них все. Мої пупсики йдуть. У нас вже шампанське.
Mm-hmm. Mama told me, girl, you best behave. But I was born running, couldn't stay no slave. Got whiskey in my blood, fire in my shoes. I walk this world singing them bad girl blues. Oh, I'm a sinner with a sweet perfume, a midnight flower that Never blooms too soon. They can preach all night, but they can't break through. 'Cause I got the devil's grin
Так, ці нічні зйомки. Сподіваюсь, передасть камера. Ми йдемо. Ось це все, <laughs> це все ярмарка в Монако. І зараз ми туди прийдемо, але народу тут просто тьма. Сьогодні, мабуть, всі після Різдва поїхали гуляти. Невдалий день.
and them bad girl blues. Got a preacher's son down in New Orleans. He said my eyes were dark as his guilty dreams. I kissed his lips, then I stole his truth. Left him crying to the moon with them bad girl blues. Oh, I'm a sinner with a sweet perfume. A midnight flower that never blooms too soon. They can preach all night, but they can't break through. 'Cause I got the devil's grin and them bad girl blues. Ain't no heaven for a soul like mine. Just smoking sin and old red wine. If you hear my song, boy, don't get confused. Love's a dirty game with them bad girl blues. So pour another shot, let the jukebox cry. I'll dance with my demons till the day I die. Got nothing left, nothing to lose, just me and my heart. Singing bad girl blues. Singing bad girl blues.